Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Mercedes. Це з лінійки електричних автомобілів, модель E Q A двісті п'ятдесят. Автомобіль щойно пригнаний, розмитнений та сертифікований. Готовий до реєстрації в будь-якому сервісному центрі. Проводимо візуальний огляд автомобіля. По кузову він весь рівненький, без пошкоджень. На гарній гумі. Гума у нас літня, Continental. В красивому кольорі. Темно-синій металік. Заводське тонування вікон, електропривід кришки багажника. Тут шістдесят п'ять кіловат батарея, привід передній, потужність сто дев'яносто кінських сил. Цього максимально достатньо для комфортного керування автомобілем. Значить, по салончику маємо такий красивий світлий салон, гарну акустику, є підігрів передніх сидінь, маємо чорну стелю, безключовий доступ присутній. Маємо максимальні фари з вирізанням, чудово веч-, вечором освітлюють. Дуже гарна амбієнт підсвіточка, вмонтована воздуховідводи. Значить, по кузову, по фарах маємо L E D High Performance. Ось такий автомобіль у нас. Тому кого зацікавив, запрошую на огляд та тест-драйв. Авто рекомендую.